сьомого серпня в Білорусі розпочалися командно-штабні навчання, які відбуваються на полігоні Госький та ділянках місцевості у Гродненській області, що поблизу кордону Литви та Польщі, повідомляє Міністерство оборони Республіки Білорусь. У навчаннях задіяна шоста окрема механізована бригада. Під час навчань будуть відпрацьовані питання управління підрозділами під час ведення бойових дій, а саме застосування безпілотних літальних апаратів і тісна взаємодія танкових та мотострілкових підрозділів із підрозділами інших родів військ. Крім того, під час навчально-бойових дій будуть відпрацьовані питання тактичної медицини, зокрема евакуації умовно поранених. Через провокації Білорусі на кордоні з Литвою офіційний Вільнюс закриває два із шести пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю. Тим часом у Сполучених Штатах Америки заявили, що нині не бачать конкретної загрози на польсько-білоруському кордоні.